Рублені котлетки, які обожнюють і діти, і дорослі. Нарізаємо філе куряче тонкими смужками, можна на квадратиками, не принципово. До м'яса відправляю яйця, сметану та майонез, сіль, перець за смаком. Обережно все ретельно перемішую до однородної маси та поступово додаю просіяну муку в два-три етапи. Жарю котлети за допомогою пергаментної бумаги, розігріла сковородку, налила соняшникову олію та обережно викладаю свої котлетки. Сковорідку накриваємо кришкою, жаримо на середньому вогні з обох сторін. Ці котлетки залишаються м'якими та смачними навіть тоді, коли вони холодні. Викладаю в каструльку та потім накриваю кришкою.